Доброго дня! Я Сергій Зеленін, і сьогодні ми обговоримо закони релятивістської динаміки. В класичній механіці маса слугує мірою інертності тіла. Сила, яка діє на тіло, надає йому прискорення. Сила збільшує швидкість тіла, яка під дією сталої сили може зростати до нескінченності. Якщо ж повернутися до постулатів спеціальної теорії відносності, то в другому постулаті швидкість тіла або частинки обмежена максимальним значенням, а саме швидкістю світла. Тому у спеціальній теорії відносності маса тіла визначається інакше, ніж у класичній механіці. Е дорівнює М помножити на С у квадраті. Ця формула і дає визначення маси тіла в теорії відносності. Будь-яке тіло вже внаслідок свого існування має енергію, яка визначається цією формулою, якщо тіло перебуває у стані спокою. Тут є енергія тіла, М – його релятивістська маса, а С – швидкість світла у вакуумі. Значення цієї енергії називається енергією спокою. Якщо ж тіло рухається зі швидкістю v, Е дорівнює М помножити на c у квадраті, поділити на корінь з одиниця мінус дріб v у квадраті поділити на c у квадраті. Енергія тіла збільшується. Якщо швидкість тіла наближається до швидкості світла, то його енергія зростає до нескінченності. Таким чином, робота сили повинна теж прямувати до нескінченності. Тобто, за допомогою скінченної сили розігнати тіло, що має масу, до швидкості світла неможливо. Використовуючи поняття релятивістської маси, можна також ввести поняття імпульсу та записати аналог другого закону Ньютона в теорії відносності. P дорівнює M помножити на V поділити на корінь з одиниця мінус дріб V у квадраті поділити на C у квадраті. F вектор дорівнює дельта P вектор поділити на дельта T. Якщо врахувати поправку у вигляді кореня у знаменнику, що відрізняє класичний вираз для імпульсу P у вигляді добутку маси М на швидкість V, у випадку виразу для імпульсу у спеціальній теорії відносності, то другий закон Ньютона в імпульсній формі не змінить свого вигляду. Сила так і буде дорівнювати швидкості зміни імпульсу з часом.
Постає питання, чи матиме сенс в теорії відносності поняття кінетичної енергії? І, якщо буде, то як її обчислити? Якщо вважати, що кінетична енергія – це енергія, яку тіло набуває внаслідок свого руху, як у класичній механіці, то логічним було б обчислити її як різницю між енергією тіла, що рухається зі швидкістю v, та енергією тіла, що перебуває у стані спокою. Е кінетична дорівнює m помножити на c у квадраті, поділити на корінь з одиниця мінус дріб v у квадраті, ділити на c у квадраті, мінус m помножити на c у квадраті. У випадку, якщо швидкість тіла v набагато менша за швидкість світла c, тобто їхнє відношення прямує до нуля, формула для кінетичної енергії перетворюється на класичну. Е кінетична дорівнює m помножити на v у квадраті навпіл. Експериментальним підтвердженням еквівалентності маси та енергії стали дослідження ядерних реакцій. Як ви вже знаєте, маса ядер, що вступають у реакцію, та маса ядер, що утворюються внаслідок реакції, відрізняються. Різниця енергії спокою продуктів реакції і визначатиме її енергетичний вихід, тобто чи буде поглинатися або виділятися теплота під час реакції. Окремо треба розглянути так звані безмасові частинки. Це частинки, що не мають енергії спокою, а існують тільки у стані руху. Зокрема, такою частинкою, властивості якої на сьогодні повністю відомі, є фотон, носій електромагнітної взаємодії. Фотон не має маси, але має енергію, рухаючись зі швидкістю світла. Таким чином, фотон не тільки переносить енергію, але ще й має імпульс. Наявністю імпульсу у фотона, як безмасової частинки, пояснюється таке фізичне явище, як тиск світла. Збільшення або зменшення енергії тіла у стані спокою призводить до зміни його маси. Прикладом такої зміни може бути нагрівання. Кількість теплоти, що передана тілу, збільшує його внутрішню енергію, тому його загальна енергія і відповідна маса збільшуються. Дельта Е дорівнює дельта М помножене на С у квадраті. У випадку нагрівання зміна енергії тіла дельта Е буде дорівнювати кількості теплоти, що затрачена на його нагрівання. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!